Добрий день, сонечко, добрий день дерева, добрий день вітерець, добрий день всім, доброго дня. Доброго Так, послухайте віршик. Золота осінь. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий. Віти на півголій небо синє чисне. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Яка осінь ходить? Єма. Ні, золота осінь, кажуть, так? Угу. Золота. А килим який? Так. кажуть, кольоровий. У -у -у. А що роблять листочки? Падають. Падають. Так. А от зараз ми пограємо в гру, з якого дерева листочок. Подивись. Це березовий листочок. І ми кажемо листочок березовий. Ось з березо, бачиш? Mm -hmm. Так. Березовий з берези. Погублюємо. Березовий. Лезовий. З берези. Бережовий. Якого кольору листочок березовий? Озовий. Жовтий. Жовтий. А це з якого дерева листочок? Це клен. Клен. Кленовий листочок. Кленовий листочок. Клена. Клин. Там дуже гарні листочки. Якщо бере себе в нас жовті листочки, то кленові бувають дуже різних кольорів. Чудові дерева стоять. А що це за листочок? З якого це дерево? Це каштан. Каштан. Каштана. каштан. Листочок каштановий. Іточок каштана. А які плоди у каштана? Ти збирала? Коричневі, такі такий Так. Значить, бувають у нас березовий з берези, кленовий з клена, каштановий з каштана. Добре, молодці. А що буває восени? Подивимось. Що буває восени? Що восени іде? Дощ. Дівчинка що взяла? Це що в неї? Парасолька. Парасолька. Бачу, що вона в сапожки вдягнула. Так. А це що дітки роблять? Збирають врожай. Восени знаю, збирають на полі, на, на деревах. Дерева. Що збирають? Плувать. Так, яблучка, сливи, груші, капусту на городі, картоплю збирають, цибульку, дуже багато городини. Так, а що звірі роблять восени? Що, що білочка робить? Вони готуються теж до зими. Білочка збирає шишки, горішки, гриби, ось і барсуки там сидять собі, теж готуються. Кожен готується до зими. А що роблять пташки? Що пташки роблять? Вони, так, вони відлітають до теплих країв? Повтори, будь ласка, пташки відлітають до теплих Вітаю. країв. Да, країв. Подивись. а що діти поглянули? Скажіть мені, яка вже в них одежа? Тепла? Да. Так, бо на дворі що вже холодно? А це що? Що робить вітер з деревами? І з листочками? Є... Так, він так, він зриває. Що роблять листочки на дереві? Що трапляється з листочками? Пожовчі. Пожовтіли. А ще що вони роблять? Падають. О, падають, правильно. Падають, молодець, все правильно, і подивіться на центральну картинку тут вони що Що дітки роблять. Що вони збирали гриби? Яблука. Яблуко їдять, правильно, вони сіли пообідати, правильно. А зараз ми пограємо в гру шелесткі слова. Добре? Добре. На осінній картинці ми бачимо, що земля вкрита опалим листям. Коли ми йдемо по землі, то листя як шрудить? Який звук ми чуємо? Ш -ш -ш -ш. Вийдете на двір, коли листочків багато, ми починаємо їх ніжками, а вони кажуть нам ш ш-ш. Повторюємо. шурудять. Шурудять. Де... Так, шурудять. А де живе звук Ш? Він тут живе в нас на початку слова. Ш. А які ще слова ми можемо назвати? А ну, давай дивимось. Що це? Ялка. Шапка. Ялка. Шапка. Шапка. Штани. Штани. ш. На початку слова ш. Шафа. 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 за мною. Шафа. Шрафа. Ш. На початку слова так. Шкарпетка. Шкарпетка. Ш. Ш. Шишка. Шишка. Ш. Ши. На початку слова звук «ши». Запам'ятовуємо. Шапка. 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 Штани. Штани. Шафа. Шафа. Карпетка. Рупетка. Шишка. Шишка. Так. Тут звук ши живе на початку слова. Шапка, штани. Шафа, шкарпетка, шишка. Ой, а тут що зробили наші дітки? Де вони пішли гуляти? А ну, давай розказ, розказувати будемо. Це грибочки. Вони збирали грибочки, так. А хто ходив збирати грибочки? Хто ходив збирати грибочки? Майчик. Хлопчики, так. А що вони? Вони багато назбирали грибочків? Так. Да. Багато. А який грибочок держить хлопчик? Великий чи маленький? Великий. Великий. А ще є грибочки на землі. Є. Так, є. Правильно є грибочки. Ось якщо ми подивимося. Так, правильно. А чому кажуть щедра осінь. Чому кажуть щедра осінь? Дивимось, що ми бачимо на картинці? Що це? Овай. Це... Овочі. Так, дивись, це тут у нас овочі. Багато осінь нам приносить багато овочів. Це і. Гарбуз, це і морква, і кукурудза, і перець, і помідори, і капуста. Всього доволі і картопелька. А які фрукти приносить нам осінь? Які фрукти приносить Я... яблука вона нам приносить. Що ще? Тож. Картопля це обач. Диві, дивіться, яблука, слива, груша. Все це нам приносить осінь. А чому ми кажемо золота осінь? Якого кольору листочки на деревах? Зелений. Були жовті. зелені, а стали жовті. Вони такі жовті, схожі на золото і кажуть, золота осінь. Гарна, золота осінь. Чудова, щедра, золота. Так, добре. Молодці. Ну що, все запам'ятали? Так. Да. Ну, до побачення, до зустрічі.